Привіт! Сьогодні у нас тренування буде з блоком для йоги. Якщо немає блока для йоги, ви можете використовувати або книжку, або, можливо, невелику коробку від взуття, ну або, можливо, пластиковий лоточок. Тобто пофантазуйте, я впевнена, що вдома можна знайти щось таке прямокутне, що нам може знадобитись. Ноги поставимо на ширину плечей, ми будемо робити присідання. І я хочу нагадати основний момент, коли ми присідаємо, як ми маємо вибудовувати своє тіло. Ноги стоять на ширині плечей, можна чуть ширше. І акцент на тому, що ми тягнемо сідниці назад. Уявляєте, що ви йдете там з якоюсь кастрюлькою в двох руках, і вам треба відкрити двері. І ось такий жест, да, ми робимо. Ми тягнемося попою назад. Спину не прогинаємо, спина максимально в нейтральному положенні. І коліна. Ми не штовхаємо коліна вперед. Уявіть, що у вас тут стіна, і коліно не може уйти вперед, далі, чим носок. Тобто ми рухаємо таз назад, не нахиляємось вниз, спина залишається рівною, утримуємо вагу тіла на сідницях, на стопі і ось так рухаємось. Ну, а ми почнемо. Зробимо присідання з цеглинкою для того, щоб укріпити наші сідниці і стегна. Починаємо. Ми зробили обичне, звичайне присідання, піднімаємо ногу і цеглинку під ногою. Раз і на другу сторону. Сіли. І ще раз. Сіли. І ще раз. Якщо вам тут незручно і ви не достаєте, там, просто не можете ось так зробити, ви можете просто піднімати ногу і торкнутися рукою себе, торкнутися стегна. Ми піднялись, піднімаємо ногу і цеглинку передаємо. Піднялись, піднімаємо ногу, передаємо. Сіли, встали, піднімаємо ногу. Сіли, встали, піднімаємо ногу. Ми працюємо ще 30 секунд. Піднімаємо ногу. Сіли, встали, сіли, встали. І ще трошечки. Залишилось 5 секундочок. Зробимо останній раз. Тепер просто посидимо внизу. Просто сидимо. Просто сидимо, сидимо. Тянемося. Попу тянемо назад. Коліна вперед не уходять. Ми просто сидимо, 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 сидимо. Сидимо, сидимо. Давайте чуть-чуть покачаємо попу. Праворуч, ліворуч.
Піднімаємося, розслабте ноги, розслабимося. Поставте цеглинку між колінами і на носочки піднімаємося і опускаємося. Продовжуємо стискати цеглинку на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки додаємо носочки, п'ятки. Чудово. Забираємо цеглинку. Поставте цеглинку зараз перед своїми стопами. І ми сідаємо, ноги у нас з'єднані, ноги давлять одна на одну, сіли, взяли цеглинку і піднімаємо її. Потім сідаємо і опускаємо цеглинку, руки просто піднімаємо. Взяли, сідаємо, ноги, коли сідаємо, ноги стискають одна одну. Нагадую, спина без прогина, ноги давлять, ногами стискайте. Чудово, ще у нас 30 секунд. Робимо останній разочок. Піднімаємо цеглинку, розслабте ноги, розслабте таз. Ноги на ширині плечей, руки догори піднімаємо, піднімаємо ногу, передаємо цеглинку. Раз і два. З зовнішньої сторони. Нагадую, якщо ви не можете цеглинку передати, ви просто тоді рукою торкаєтесь ось так от стегна. Передаємо і опускаємо ногу. Давайте тут чуть затримуватись наверху. Піднімаємо ногу, опускаємо. Піднімаємо, передаємо цеглинку, опускаємо, не поспішаючи. Ще зробимо по одному.
Зупинились. Молодці. Тепер поставимо знову цеглинку перед собою. І ми будемо робити таку вправу більше і на рівновагу, і також на задню поверхню стегна для сідниць. Ліва нога на полу, праву назад. І торкнулись цеглинки, знаєте, як журавлик стали. Якщо у вас хорошо з рівновагою, ви можете на пол ставити руки. Цеглинка – це тому, кому важко тримати рівновагу. Піднімаємося і піднімаємо коліно. Опускаємося, торкнулись цеглинки або підлоги, ногу максимально випрямили. І піднімаємо коліно. І ми весь час стоїмо з упором на ліву ногу. Так? Ми праву не ставимо на пол, у нас працює ліва нога. Ми з вами вже зробили 3 рази. І давайте зробимо ще 2. І останній разочок. Ногу назад. Випрямили, максимально увели назад, потягнулись макушкою вперед, п'яткою назад. Потихеньку піднімаємося, піднімаємо коліно. Поставимо праву ногу, розслабимо таз. Розслабимося і будемо на другу ногу працювати. Упор на праву. Руками тянемося до цеглинки або до підлоги, піднімаємо ногу, зігнуту в коліні. Спокійно, не поспішаємо. Ми вже зробили з вами 2 рази. Ще зробимо 4. У нас залишилось всього 2 повтора. Помаленьку. І ще один разочок робимо. Останній. Піднімаємо коліно, закінчуємо все по порядку. Ставимо ногу, розслабимо таз. І трошечки, якщо у вас є час, ви можете включити знову це відео і зробити ще 2 або ще один підхід. Якщо на цьому все, давайте зробимо невеличку розтяжечку, поставимо ногу на ногу. Ви можете робити це або сидя на стільці, або стоя, або якщо не можете стояти, то тримайтесь там за щось. І нам треба опуститись і потягнути таз назад. І тут у нас хорошо розтягується стегно правої ноги. Чим більше нахил вперед буде, тим більше розтягнеться стегно зігнутої правої ноги. Тому зручно це робити на стільці, тоді буде комфортно і ви зможете хорошо все розтягнути. Поміняємо ногу.
Так, тепер поставте ноги чуть ширше, ніж плечі. Вдих, ми прогинаємо спину, кладемо живіт на стегна, округляємо спину, видох, кругла спина, випрямляємося. Ще вдих. Хорошо прогнули спину і видих. І ще разочок робимо вдих і видих. Чудово. Я вас вітаю, що ви зробили для себе такий супер внесок в копілочку свого здоров'я, зробили маленьке тренування. Якщо вам сподобався формат таких тренувань, займатися по відеозаписам в Ютубі, я запрошую вас в мій онлайн-клуб, там, де ви будете отримувати кожного тижня нове тренування тривалістю 30-40 хвилин, не таке коротеньке, як це. Це вже більш повноцінне таке навантаження для тіла. Кожен тиждень ви будете отримувати силове, кардіо і йогу. Вартість абонементу ви бачите на екрані. Також ви отримаєте доступ до чату до каналу і до чату в Телеграм, де ми спілкуємось, де є вся інформація по тому, що треба робити, щоб бути стрункою, як треба харчуватися, який має бути режим дня. Вся необхідна інформація є. Також я з вами на зв'язку. Вам тренування відправляє не якийсь там бот, не якийсь там робот, а особисто я. Тобто особисто зі мною ви підтримуєте контакт і зв'язок. Тому, якщо я вам прийшлась до душі, якщо мої тренування вам заходять, подобаються, запрошую займатися разом зі мною на регулярній платній основі. Також ви можете віддячити за це тренування в каналі 10 хвилин в день є реквізити картки, або написати відгук під цим відео, або поділитися в будь-якій соцмережі тим, що ви займаєтеся зі мною. Буду дуже вдячна за такий енергообмін. Впевнена, що ми з вами ще побачимось на тренуваннях. До зустрічі!